21 школа у мікрорайоні Подусівка. 12 червня її почали демонтувати. Днем раніше, 11 червня, школу номер 18. Розбирають розбомблені школи у рамках співпраці Чернігівської міської ради та програми розвитку ООН. Фінансує роботи уряд Японії. Точну вартість демонтажу поки назвати не можуть, усе підрахують після завершення.
В залежності від типу конструкції, матеріалу, складності робіт, побажань місцевої влади, щоб залишити щось для повторного використання, цілі конструкції якісь. Це все залежить, це буде залежати також кількість робітників та техніки.
Будівлі демонтують по-різному через відмінність конструкцій. У 21-й школі переважає цегла, а у 18-й – бетон, розповіли працівники підрядної організації. До цього вони кілька тижнів вручну розбирали дах у 18-й школі і складали у спеціальні мішки.
Збирання та відсортування азбестовмісних відходів – це проводиться вручну, в захисних костюмах, масках.
Відділяти, за словами інженера, будуть не лише азбестовмісні матеріали. Одна з умов проєкту – це сортування відходів.
Попереднє сортування проводиться тут, тобто відсортовується метал, залізобетон, цегла, деревина, пластик. І потім вони розподіляються по місцям зберігання тимчасовим або постійним, або в місцях положення, наприклад, деревина і тому подібне, які на потребу там місцевого самоврядування.
Демонтувати школи мають до кінця червня. Що робити далі з будівельними відходами, має вирішувати місцева влада.
На даний час вирішується питання стосовно земельної ділянки, на яку буде вивозитися це будівельне сміття.
Після демонтажу на місці 18-ї школи робити поки нічого не планують, сказав Олександр Макаров. А на місці 21-ї школи хочуть збудувати нову. Наразі розробляють проєкт.
Буде сучасний, зроблений з сучасних матеріалів. Ця школа планується на 1100 дітей. Вона повинна бути триповерхова, з всіма стандартами стосовно протирадіаційного бомбосховища і протирадіаційного укриття, яке буде знаходитися окремо на території футбольного майданчику. І до нього, до цього укриття буде як наземні, так і підземні виходи.
Попередньо проєкт має бути готовий у жовтні, тоді і буде зрозуміла вартість будівництва, розповів Олександр Макаров. Однак, коли саме школу почнуть будувати, невідомо.
Фінансово затратна. Я думаю, що місто буде шукати, міська рада буде шукати інвестиції, інвесторів для того, щоб збудувати школу, тому що для даного району, звичайно, це дуже необхідна заклад шкільний. Немає у нас поблизу, саме на Подусівці немає школи на даний час.
Наталія Гоман, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.